Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew. Якщо пам'ятаєте, нещодавно, зовсім нещодавно, до речі, завезли камуфляжі легендарні на дві П Т САУ, сьомий рівень СУ сто п'ятдесят два і СУ сто п'ятдесят два восьмого рівня, камуфляжі Тайга і Тундра. Достатньо цікаві камуфляжі, і я тоді їх одразу придбав, але на цих ПТшках не грав. Потім ми пограли на них на якихось стрімах, подивилися, дуже гарні ПТшки. А от сьогодні пропоную подивитися, як герой на цій ПТ-САУ бере медальку героїв Расейняя. Це, друзі, сім фрагів. І хочу сказати більше, що цей товариш не просто забирає підсасуючі фраги, а він реально потіє і грає в одного цілу катку на карті копальні. Перед тим, як ми підемо в бій, хочу подякувати кожному спонсору каналу, кожному глядачу, хто підписався, протиснув лайкосик, ну і, звісно, написав комент, чи подобається грати на СУ сто п'ятдесят два або на ІСУ сто п'ятдесят два. Бажаю вам гарного перегляду і поїхали в бій. Друзі, ось таким чином виглядає камуфляж на СУ сто п'ятдесят два і називається Тайга. Реально прикольний камуфляж, промальований, все тут чотенько, все гарно видно, реально красота. І ця ПТ-САУ, друзі, вона реально просто потребує цей камо, тому що грати на такій ПТ-САУ, по принципі, одне задоволення. А от стосовно характеристик цієї ПТ-САУ, хотілося сказати, що тут не тільки є шалене бронепробиття, а ще й Д П М в три тисячі сто одиниць. Тому як вона грається, поїхали подивимося. Друзі, це у нас карта копальні. В команді противника маємо чотири важкі танки, дві П Т С, два СТшки, дві СТшки, ну і, звісно, одну ПТ-САУ. А в команді союзників чотири тяжика, дві СТ і одна ПТ-САУ. В принципі, те саме, але тут у нас є взвод, який складається з ПТ-САУ нашої СУ сто п'ятдесят два і також тяжа, який грає на Ісі. От, давайте дивитися, тут більше буде гравець стояти в прицілі, але ми зараз бачимо, що команда противників, яка складається із двох тяжів, вона вже заїхала на коло. Плюс по центру у нас ще КВ три. Василіск вже на горі і займає центр гори е, інший СТ, який також Семовент, С М В тут вже з'являється. І що робити, друзі? У нас е, команда союзників трошечки тут, е, як би мовити так, е, ну, піджата залишається. Тобто у нас на лівому фланзі нікого немає, ніхто не контролить. В команді противника вже шотний один КВ два. Друзі, два КВ два, просто мені здається, що якась люта тема.
Ось такий постріл можна зробити на кумулятиві і не пробити. І це нормально. Це нормально, друзі. Це нормально, тому що ця гра у нас, ну, от так, кумулятив під таким кутом не пробиває. Так, що у нас тут? Опа! Нормально. Мінус один. Це реально прикольно. чотириста шістдесят п'ять шкоди завдає з пострілу, перший фраг пішов. Що далі відбувається? У нас Семовенте. Семовенте отримує тичку, але, друзі, дивіться, коли повністю не зводишся, то снаряди падають. В обладнанні потрібно поставити на плюс тридцять до польоту снаряду. Тоді снаряди більш мають рівну траєкторію польоту. Якщо хто цього не знав, ставте, користуйтесь і не забудьте протиснути лайк за такий певний лайфхак. Три фраги, друзі, три фраги вже в команді противника. Тобто зараз у нас є в противника перевага в один танк. Дивіться, як Василіск тут виглядає, виглядає, дивіться, чарівно просто. І, на жаль, наш герой не влучає. Проте, подивіться, що відбувається. Наш герой не чекає міні-мапу, і він не побачив одразу, коли він побачив Василіска, він не побачив, що там потерпає його взводний, якого потрібно було б врятувати. Тим не менш, навіть зараз побачив, він не підставляється, тому що тут перешкода Василіск. Ну, на жаль, на жаль, Василіска не, не пробиває так, як треба, і по хітпоінтам дуже мало. чотириста – це дуже мало. Кидешиться наш герой. І тут ми бачимо, друзі, стоїть ка ве два, дивіться. Ляп і мінус, нема ка ве два. триста двадцять, танкуємо, сімдесят шість міліметрів броні, є певний, скажімо, певні схили на броні. І от мансуєш трошечки, і тебе не пробивають. Деякі рівні. Звісно, ви скажете, що це сьомий рівень, грає проти шостого рівня, ну, тим не менш, друзі. А ще і тут лаги є, сімсот тридцять, хоп, і нема Василіска. От такі от справи. Василіск відпадає. Постріл не влучають, попадають по дерев'яшкам. Друзі, дивіться, тут навала противника, вони всі тут. ка ве три відважний, не пробиває, сімсот сорок проходить по ка ве три, це просто жир, жир просто реально. Можна вже було б заюзати адреналін, тим не менш, наш герой сам знає, як йому грати цей бій, тому що він вже його зіграв. Опа! Єс. Мінус один. Отут підрубається вже, мабуть, адреналін. Ні, не підрубається ще, до речі. Чому, не зрозуміло. Міг би, ну, як мінімум одну тичку зекономити. Дивіться, що опа. чотириста вісімдесят шість, непогано. Ну, тицяємо, тицяємо. Дивіться, там залишається ка ве два. Ну, ми бачимо, що тигр тут, ка ве два там, залишається ка ве два, який забирає базу.
Чому не дати постріл просто фугасом? двісті б він би забрав на фугасі. І сто вісімнадцять хп залишається в нашого героя, друзі. Що робити? У тигра Д П М просто люта перезарядка. п'ять секунд, друзі. п'ять секунд, і тигр робить постріл, помиляється і не пробиває нашого героя. сімдесят сім секунд захоплення бази, друзі, це просто жесть. Наш герой має п'ять тисяч двісті шістдесят п'ять шкоди. тисяча чотириста натанкованого. І він на всіх парах летить зараз на базу, щоб її збити. Дивіться, друзі, е, заряджена ще ББшка. І начебто правильно, навіщо тут перемкнувся на, е, на фугас, я не розумію. І просто диво, що він е, танканув. ка ве два міг би теж зробити постріл фугасом. Я не бачив, чим він там стріляв. Проте, могло б і не бути тут сім фрагів, друзі. Медаль героїв расейняй можна було і не взяти, звісно. Певної частини тут ви скажете, що підфартило. Звісно, підфартило трошечки. Але, друзі, п'ять тисяч триста вісім одиниць шкоди. Знищено сім фрагів, три тисячі сто двадцять затанкованого. Друзі, ви подивіться на ці результати. сто тридцять тисяч за цей бій отримує наш гравець. А тепер подивіться і скажіть, наскільки нашому герою підфартило. Подивіться, давайте пройдемось по результатам цього бою. ка ве три, друзі. Бот. п'ятдесят відсотків ка ве два. Другий ка ве два п'ятдесят відсотків. Ну, це, я так розумію, нубка п'ятдесят сім сорок два, двісті боїв всього зіграно. Семовенте сімдесят шість шістдесят сім, полторушка. Ну, тут, до речі, непоганий аккаунт. Василіск сорок сім вісімдесят три на дві тисячі шістсот. Тигр перший шістдесят три вісімдесят п'ять п'ятсот сорок п'ять боїв зіграних. Т тридцять чотири нуль, друзі, нуль, нічого не зробив, п'ятдесят чотири відсотки. Джину п'ятдесят відсотків, теж нічого не зробив. І Тигр Порше теж нічого не зробив. ка ве два зробив реально один постріл, п'ятсот шістдесят. Це реально дуже мало. Василіск п'ятдесят чотири сімдесят шість. І Іс, це взводний нашого героя, п'ятдесят чотири відсотки, сімсот тридцять два середня шкода. Наш е, герой, друзі, сімдесят один відсоток перемог, тисяча п'ятсот боїв, дві тисячі двісті середньої шкоди. Максималочка, друзі, шість тисяч двісті вісімдесят шість. Це достатньо непоганий бій, проте я хочу одразу сказати, що е, щастить, друзі, тим, хто намагається зробити все заради перемоги, тому такий фарт, він має місце бути. У мене наразі все, друзі. Підписуйтесь на канал, тисніть лайкосик, ну і, звісно, чекаю на вас в коменти. Пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Бай!